Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, нас з вами сьогодні запросили в одну із квартир міста Києва на огляд української порцеляни. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Отже, переходимо безпосередньо до огляду українського порцелянового посуду. Дві чашки, зображення карась. Вони парні, ще є одарочка. Будь ласка, два різних зображення. Клеймо Коростенський фарфоровий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. В новому стані, ручна робота, ціна тисяча двісті гривень за одиницю. Тарілочка, друзі, зображення мисливство, качки розлітаються, клеймо Будянський фаянсовий завод, півник. Ціна такої тарілочки сто гривень. Рідкісні кавові чашки. Прошу. Клеймо Довбишевський фарфоровий завод, перший сорт. Об'єм орієнтовно сто п'ятдесят — сто сімдесят мілілітрів. Ціна за одиницю сто гривень. Будь ласка, скринічки. Перша ручний розпис. Об'ємне зображення, квіти. Виробник Куйбишевський фаянсовий завод. Довжина її двадцять сантиметрів, ширина чотирнадцять і висота дванадцять. Ціна такої скриньки тисяча сто гривень. До речі, друзі, під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Приходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість викупляти таку красу. Далі скринічка. Об'ємне зображення квіти з фарфору, ручний розпис. Вперше таку бачу. До речі, продана через телеграм-канал.
Ви скажете, Німеччина? А ні, друзі, це Баранівський фарфоровий завод. Ось таку красу нам виготовляли в Баранівці Житомирської області, Україна. Тільки що виставив на телеграм-канал, людина оперативно викупила. Можливо, вам буде цікаво, яким люди користуються посудом саме в даній квартирі. Будь ласка, тарілка для перших страв, ручний розпис, Баранівський фарфоровий завод. Те ж саме для перших страв, Коростень, салатник, Полонський фарфоровий завод. Друзі, а зараз безпосередньо переходимо до огляду тарілок. Ці тарілочки будуть в пропозиції на продаж. Всі предмети розміщені будуть в телеграм-каналі. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на телеграм-канал. Ось, наприклад, тарілки для других страв. Рельєфне зображення. Баранівський фарфоровий завод. Ціна за одиницю сто гривень. Дуже рідкісні тарілки. Ручний розпис, фаянс. Об'ємне зображення на бортику, зверніть увагу. Ціна за одиницю сто шістдесят гривень. Також для других страв. Буди. Клеймо відповідає двохтисячним рокам. Та ж сама ціна. І одна тарілочка з дуже гарним спокійним зображенням. Подивіться, там далеко біля річки сидить рибак, рибу ловить, а навколо дуже гарна природа. Тарілка для других страв, клеймо Кам'яний брід, та ж сама ціна. Далі набір для спецій. Радянський, називається «Зіронька». В новому стані. Ціна триста п'ятдесят гривень. Дві рибки серветниці, ручний розпис, старе клеймо Коростень. Ціна за одиницю триста п'ятдесят гривень.
Нам випала нагода зробити розпаковочку. Будь ласка, власники нам запропонували ось такий сервіз. Баранівський фарфоровий завод імені Леніна. Чайний сервіз. Є штамп О Т К. Прошу. Рідна коробка. Ну що, друзі, поїхали. Прошу, Баранівка. Нижня частина від джемниці. Чайник король столу, горох, подивіться, будь ласка, який красень. Далі. Тут, я думаю, буде саме верхня частина від джемниці. Прошу. Раніше у дев'яностих двохтисячних роках горох червоного кольору був дуже популярний. До речі, його і зараз люди полюбляють. А тому дана пропозиція буде виставлена на телеграм-канал. Немає сумнівів, що його зараз придбають. Шість блюдець до вашої уваги. Кришечка від чайника. Прошу. Ну і як зазвичай, на самому нижній, в самій нижній частині роздільні такі секції для наших чашок. Отже, будь ласка, друзі. Навіть у деяких книжках по приготуванню смачної їжі досить багато фотографій саме з таким сервізом. Червоний горох. Звичайно, що вони є різні, є зелений, є блакитний горох. Але наша пропозиція ось, будь ласка, друзі, все в новому стані. Ціна за такий сервіз тисяча триста гривень. Баранівка, клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. Прошу. Ось як виглядає наш горох у новому стані. Далі йдемо маки. Вони ніжні й волохаті, а листочки мов голкаті. Та голки ті не колючки, то пушиночки, не злючки. Виглядають гарно так, і зветься квітка просто мак. Будь ласка, друзі, чайний, вірніше, кавовий сервіз маки. Ручний розпис, подивіться, З різних боків йде квіточка маки. Поєднується дуже гарно чорний, зелений з червоним кольором. Кантик типу позолоти ззовні всередині. Клеймо Полонський фарфоровий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятим рокам. Складається з кавничка, молочника. Прошу. З двох боків ручний розпис, цукорниці. Мені імпонує саме ручка-тримач. Дуже гарне поєднання під колір маковий. І шість, звичайно, кавових пар. Прошу. Клеймо на кавнику. Ціна такого сервізу п'ять тисяч чотириста гривень. Хочу вам показати кавовий сервіз дитячий, який я придбав для своїх діток. Ось, будь ласка, друзі, горох на дві особи, кавничок. Звичайно, що це вже люди самі примайстрували таку ручку-тримач. Цукорниця присутня в ньому. Прошу зображення. Дуже гарне. Дві кавових пари із бджілками, два блюдця, дві пиріжкових таріли-, тарілочки. Прошу. За столом звірята п'ють чай. До речі, малюнки – це ручна робота, ручний розпис. На молочнику мишка, інша пиріжкова тарілочка. Ось такий сервіз буде прикрашати стіл моїх діток. Вашій увазі надається дитячий сервіз на двох персон, на дві персони. Складається з кавничка. Зверніть увагу, дуже гарне зображення. Пташиний двір. Молочник. Прошу.
Дві кавових пари. Дівчинка годує курей, пташок. Клеймо Німеччина. Ціна такого кавового сервізу тисяча чотириста гривень, але він вже проданий через телеграм-канал. Друзі, під даним відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Телеграм-канал називається Український порцеляновий посуд. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість оперативно викупляти український посуд. Далі кавовий сервіз. Виробник Будянський фаянсовий завод. Прошу. Півник. Клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. Складається з кавничка, цукорниці, молочника, шести кавових пар та підставка безпосередньо для самого кавника. Ось, будь ласка. Ціна шістсот п'ятдесят гривень в новому стані. Друзі, багатий стіл. Вашій увазі надається кавовий сервіз. В деяких джерелах він називається калейдоскоп, а в деяких галактика. Тому буду називати два варіанти. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Клеймо відповідає двохтисячним рокам. Складається з кавника, цукорниці, молочника та шести кавових пар. До речі, чашки об'ємні, орієнтовний об'єм двісті двадцять — двісті тридцять мілілітрів. Тобто можна за один раз напитися смачної кави. Прошу, блюдце. Всі предмети в дуже гарному стані, але от на чашках зверніть увагу, кантик типу позолоти, ніби є схід позолоти. Ціна такого сервізу три тисячі триста гривень. Хто буде мати бажання придбати, будь ласка, під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням. Якщо бажаєте, замовляйте. Якщо ні, просто можете подивитися пропозиції в телеграмі, фотографії гарні полистати, ну і чудово провести час.
Вашій увазі надається набір для сніданку. Називається «Клоунада». Повністю вручну розмальований художником у майстерні. Виробник Баранівський фарфоровий завод. Клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам минулого століття. Він складається з шести підставок для ложечок у формі клоуна та у вигляді. Потім з шести пашотниць. Подивіться, будь ласка, яка тонка робота. З горчичниці. Далі перчівниця, сільничка, попільничка, ніби сцена в цирку, так, арена, клоун спілкується з собачкою. Ось така попільничка, дуже гарна. Клеймо те ж саме. Та масляночка складається з верхньої частини та нижньої. Друзі, всі предмети в ідеальному стані. Ручний розпис, рідкісний, музейний екземпляр. Ціна шістдесят тисяч гривень. Вашій увазі надається чайний сервіз. Деякі джерела його називають Славутич, а деякі купи, купеческий. купеческий. Будь ласка, присутні елементи позолоти. У нього комплектація досить багата. Чайник, цукорниця, джемниця, сухарниця, ваза для квітів, розеточки для солодощів.
Блюдця під чашку та шість пиріжкових тарілочок. Звичайно, що це витвір Полтавського фарфорового заводу. Прошу клеймо. Відповідає другому сорту, стан новий. Ціна такого сервізу шість тисяч гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Користуючись нагодою, хочу всіх привітати з Днем закоханих. Будьте коханими та кохайте. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!